Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми довершимо аналіз тих слів привітання, з якими Іоанн якби звертається від імені того, хто має прийти. Далі ми розглянемо вже інші теми. Сьогодні ми розглянемо питання миру. Виділимо лише кілька хвилин для того, щоб зрозуміти. В першу чергу хочеться сказати, що благодать і мир нам потрібні для того, щоб перейти через всі ті тяготи і складнощі, які принаймні в книзі Об'явлення прописані. Щоб ми могли пройти, нам потрібен мир. Мається на увазі внутрішній такий спокій, рівновага. Тому що все те, що відбувається, воно має відбутися в нашому житті. Ми будемо присутні і причетні до тих чи інших подій, в більшій чи меншій мірі. Хтось більше буде причасний, хтось менше, але прийдеться пройти. І так, що таке спокій? Невже це пасивний стан? Звичайно, що ні. Спокій – це мир від відчуття, що ми знайшли центр існування. Найкраща ілюстрація або образ ми можемо побачити в ніваляшці. Коли ми беремо, її нахиляємо, вона починає деякий час коливатися в різні сторони, але з часом вона урівноважується і стає в рівне положення. Ми знову нахиляємо, вона знову починає рухатися, так і в нашому житті. Життя нас може хилити, ламати, гнути, але в результаті ми маємо повертатися в першочерговий стан. Як приклад хочу навести апостола Петра. Коли ми читаємо про його життя, то в Гефсиманії він спав. Він був втомлений, зморений, він спав. Але коли читаємо 12 розділ і 4 вірш, він знову спить. В Дії апостолів там знову він спить, але вже в тюрмі, в темниці. Там сон і там сон. Але в ньому була різниця. Там він був втомлений, там він був байдужий, а вже в діях він був спокійний. Він вже знав, що все, що він міг зробити, він зробив. Він знайшов центр свого існування, він зрозумів все це. Спокій Ісуса – це мир серед турбот. Це не мир без турбот. Вони будуть. Але головне також бути спокійними. Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас».
Христос каже: я вам дам мир і спокій, як фізичний, так і духовний. Блудний син повернувся до батька саме за спокоєм. Так, матеріальні цінності були, можливо, також важливими для нього, але головне це було спокій. Він знайшов там спокій, урівноваженість, мир від відчуття, що ти знайшов центр існування. Тому давайте ми довіримося Господу, покладемося на силу Святого Духа, яка наповнює наше серце, наш розум, і пройдемо все те, що нам даровано буде в цьому житті, силою Святого Духа, маючи благодать Божу і маючи мир і спокій у своєму серці. Христос сказав: прийдіть всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Амінь.